Доброго ранку, мої любі діти! Давайте з вами разом привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, послухайте і спробуйте відгадати, про що у нас з вами сьогодні піде розмова. В нас на грядках підростає все, чого душа бажає. Огірки і помідори, буряків великі гори. Є редиска на салати, овочів смачних багато. Вірно, діти, ми сьогодні з вами поговоримо про овочі. А скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, де вони ростуть? Так, звісно, овочі ростуть на городі. А людей, що їх вирощують, як називають? Людей, що вирощують овочі, називають городники. Для того, щоб мати гарний врожай, рослині потрібно повітря, світло, тепло, ґрунт, вода. Але ще потрібно виконувати певні дії. Спочатку потрібно посіяти, посадити насіння, потім гарно поливати, розпушувати землю, полоти бур'яни, знищувати шкідливих комах. Бо хто дбає, той і врожай збирає. Давайте поглянемо, який інвентар нам потрібен, щоб працювати на городі. Тачка, лопата, сапа, граблі, лійка та відро. Діти, давайте згадаємо, які овочі ми з вами знаємо. Картопля, огірок, помідор, морква, буряк, цибуля, часник, капуста, перець, кабачок, баклажан, гарбуз, редис. Молодці! Діти, а ви знаєте, що є овочі, які ростуть у землі? Це картопля, буряк, морква, редис, цибуля, часник. А є овочі, що ростуть на землі. Це огірки, помідори, капуста, баклажан, кабачок, солодкий перець, гарбуз. Усі овочі містять багато вітамінів для нашого організму. Людина вживає овочі сирі, Варені, парені, смажені, тушковані, запечені, консервовані, квашені. Ще овочі заморожують, а потім з них готують страви. А ще з овочів можна приготувати безліч страв, різноманітні соки, салати, борщі, супи, тушковані овочі, голубці, овочеві оладки. Зараз ми з вами пограємо в гру «Зваримо борщ». Я буду вам загадувати загадки. Ви їх будете відгадувати. І ми разом з вами дізнаємося, що ж потрібно для приготування борщу. Слухайте уважно, почнемо. У землі вона зростає і брунастий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Що це, дітки? Так, це картопля. Борщ із нього варить ненька. В нього шкурочка тоненька, солодкуватий на смак фіолетовий буряк. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морква. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Так, це зелена капуста. Кожній господині у великій природі, хто роздягати береться, той слізьми зальється. Цибуля. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині з ним борщі готують, росте в городі на кущі. Це помідор. А ще в борщик додають перчик, чесничок, зелень. Діти, а про що ми з вами сьогодні говорили? А що потрібно для того, щоб зібрати гарний врожай? А які страви можна приготувати з овочів? Молодці! До нових зустрічей! На все добре!